Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна». І тут у студії ми продовжуємо знайомити вас з волонтерами, які збирають кошти, допомагають бійцям АТО, самі їздять в АТО або допомагають їм, і зробили вже цілу таку роботу на протязі, ну, там, півроку. А Діана Макарова у нас у студії, це волонтер і засновник фонду Діани Макарової. Але фонд пишеться як абревіатура ФОНД. Це має якесь значення, так?
Так. Фонд оперативної національної допомоги. Причому тут ключове оперативна. Це наша фішка, ми намагаємось працювати на оперативність. Тобто так, учора ми отримуємо заявку від підрозділу якогось. Сьогодні ми виїжджаємо, на завтра воно вже на фронті.
А від якогось підрозділу? Я знаю, що багато волонтерів, вони опікуються, ну, певним батальйоном. А ви опікуєтесь там...
Так, ми вибрали зовсім інший шлях. Спочатку ми теж взяли на себе один батальйон, це був перший батальйон, зараз батальйон Кульчицького. Але потім якось дуже швидко ми зрозуміли, що допомога потрібна скрізь. І у нас наші підрозділи, ну, максимум рота. Вони розкидані по всьому фронту. Тобто наші перевізники зараз їздять по всіх напрямках, чи то Луганськ, чи то Маріуполь, чи Дебальцево, чи то Кураховський напрямок. Бо скрізь у нас є так, ну, так би мовити, підшефні.
Заявка поступає яким чином? Це ж не бюрократична машина, так? Телефонний дзвінок, і ви вже збираєте.
Телефони йдуть по фронту. Хлопці передають телефони уже своїм друзям або, ну, просто знайомим. Тобто може бути так, що хлопці від ВСУ передають хлопцям МВД і так далі.
Угу.
Далі це один такий канал. Хлопці нам дзвонять, і ми їм відвозимо те, що потрібно. А другий канал інший, це ж знову той шлях, який ми обрали. Ми вишукуємо, спеціально вишукуємо забуті підрозділи. У нас зараз така проблема, власне, вона була увесь час, поки йде АТО, війна, скажімо. Ця проблема в тому, що дуже багато волонтерів опікуються розкрученими, піаристими якимись підрозділами, частинами, батальйонами і так далі.
Угу.
При цьому забуваючи про інших. А у нас дуже багато таких частин, де, ну, навіть слово волонтер не знають. От ми вже десь 3 місяці тому обрали для себе такий напрямок. Ми вишукуємо ті частини, де хлопці теж стоять на передовій, вони теж потребують, вони гинуть, вони поранені.
Але до них чомусь ніхто не доїжджає. Ми їх знаходимо. От, наприклад, зараз дуже модно допомагати кіборгам. Ну, ми теж туди посилали щось, але підходи до кіборгів тримає дуже багато підрозділів. Кіборги не втримаються, якщо їх не будуть підтримувати ті хлопці, які тримають дороги. От зараз ми в основному їдемо туди, їдемо до цих хлопців, які теж під градами, під мінометами.
А приклади, так би мовити, забутих підрозділів, можна назвати їх? Чи це ну, така...
Я не буду називати. З деяких пір я не називаю підрозділи, не називаю частини. Ми надто багато говоримо в ефірі, надто багато говоримо в інтернеті. Нам вже якось треба стримуватись.
Але все одно в соціальній мережі є сторінка вашого фонду, і якщо людина хоче допомогти, вона заходить у Фейсбук, заходить в фонд Діани Макарової і може знайти всі реквізити.
Так. Так, ця людина також може перевірити, людина може пройтись по наших звітах. Ми даємо страшенно довжелезні звіти, такі цілі простирадла, в кінці обов'язково фотографії, чеки.
Угу.
Ця людина може в будь-який момент приїхати до нас, там, де ми винаймаємо будиночок, з якого нас, до речі, скоро виганяють. Бо дуже не подобається, що ми займаємось саме такою діяльністю, от чомусь так виявилося. От, тобто в будь-який час це, ну, хіба що крім ночі. Але останні люди до нас заходять і о першій ночі, а перші будять нас зранку.
Угу.
Я вважаю, що це правильно, що люди мусять заходити вільно туди, де працюють волонтери. Ми лише інструмент.
А давайте передивимося фотографії, якщо це можливо, це я звертаюсь більше до редактора. Останні якісь світлини, які ми можемо побачити.
О, це була цікава поїздка.
Це поїздка.
Це саме туди, саме на одну з доріг, яка веде до аеропорту. Там стоять хлопці, до яких не проходять, нам навіть відмовили в БТРі для супроводу. Туди не проходять військові. Хлопці, їм отруїли джерело води. Вони були 5 днів без води. Поки ми не доставили про їжу, я вже взагалі мовчу. Ну, а також ми дуже багато їм відправили екіпіровки, прицілів, біноклів. І коли наш перевізник туди увірвався, він увірвався на простреленій машині, тобто в нього поцілили, ну, в машину, не в нього.
Угу.
А коли його пропускали на блокпості туди на передову, то військові сказали: ну їдь, в тебе буде позивний Саня Смертник. От, тобто отак, це була цікавенна поїздка, і наш Саня знову рветься. Ну, такі в нас перевізники, <laughs> нічого не бояться.
А це звіти, ну там чеки, да, ми побачили.
Чеки, так, чеки.
Тобто ви все фотографуєте і.
Да. Да, там, де є чеки, ми дуже багато скуповуємо на базарах, там чеків нема. Ну що ж, люди вірять на слово, люди все бачать, люди все знають, до нас не заростає <laughs> народна тропа, іноді в день проходить до сотні людей.
А покажіть наступні фотографії. Ну, частини машини, яка, мабуть, там
Угу.
Зламалася. Добре, це ваші звіти. І це бійці, які саме дочекалися від вас біноклів.
Да. Да. Ах, да. Причому вони не бачили води, у них там літр води на добу для кожного, а то й пів літра, але вони кинулись в першу чергу до біноклів. Хлопці думають в першу чергу про те, як воювати. Ось я вам хочу розказати інше. Нещодавно нам подзвонили і сказали, що вони, хлопці з батальйону, який знаходиться під Києвом. Під Києвом, і в них нема продуктів. Вони попросили продукти, в першу чергу консерви на зону АТО. Знаєте, ми багато чого бачили. Ми бачили голодну передову, але голодних, абсолютно голодних полігонів ми ще не бачили. Отут, просто під Києвом. І ми вирішили перевірити. Ми поїхали, перевірили. Знаєте, в їхньому складі миша повісилась. У них із їжі просто перловка, томатна паста і вода. Це підрозділ МВД, МВС, це добровольці. І коли ми стали питати, а що вам зараз привезти, вони кажуть, ні, не треба зараз, ми протримаємось. Нам через 2 тижні виходити на АТО, привезіть нам консерви на АТО, бензин на АТО. Тобто хлопці готові йти в бій. Але чомусь їх начебто поставили на баланс, але цього балансу нема. Їм нічого не дають, і ну, якось думають, що вони самі десь щось дістануть. Це безпреділ.
Ми знаємо, що зараз волонтери вже увійшли до складу навіть Міністерства оборони, вони займають там посади радників, і президент звернув увагу на волонтерів, їх нагороджують. Ситуація якось зрушила з якоїсь такої мертвої такої там точки, і ви вже співпрацюєте з Міністерством оборони, воно все ж таки там допомагає волонтерам?
Поки що ситуація в стані, вона намагається зрушити, ми її підштовхуємо з усіх сил. Так, на нас звернули увагу, з нами вже рахуються. Ми якось ми создаємо координаційну раду. Нам дали повноваження, щоб ми могли координувати Міністерство оборони. Але усе, що хочемо ми, це навчити Міністерство оборони працювати так же швидко, оперативно, ну, не лише оборони, як працюємо ми. Це ж не лише ми, Фонд оперативної національної допомоги. У нас кожен другий волонтер працює отак, оперативно, національно. А усі намагання міністерства, тилових структур навчити нас працювати поволі по їхній бюрократичній машині.
Мгм.
Отак, як їде їх бюрократичний апарат.
А чому волонтери можуть знайти біноклі, бронежилети, каски і решту Ну там хіба що зброю, так вони туди не поставляють.
Так.
А Міністерство оборони не може.
Воно може. Воно може все це знаходити і щось воно поставляє. Ну, <laughs> це у крайньому випадку буде щось, якісь старі біноклі, якісь поспи старі, це приціли.
Угу.
Вони через один ламаються, щось воно поставляє. Ще гірше біда з одягом і взуттям. Наші тилові структури поставляють і одяг, і взуття, вони викидають шалені гроші, але це одяг і взуття, яке неможливо носити, яке хлопці одразу, отримавши, кудись відставляють в сторону і чекають того, що пришлемо ми. Це шалені гроші, викинуті на вітер. Наприклад, ми бачили такі кирзові берці, Міністерство оборони закуповує їх по 500, здається, 40 гривень. Такі ж берці на базарі по 150 гривень. А ми закуповуємо зимові берці, шкіряні, по 270, ой, по 300, по 370, ну десь так до 500. Шкіряні, м'які, зручні. Чому не може це зробити Міноборони, я не знаю.
Тобто ми зараз можемо звернутися до тих, хто продає берці на базарі за 130 гривень. А Міністерство оборони їх купує за 555, ви можете вигідно їх продати, да? Якщо товар десь там залежався.
Я краще буду шукати берці для АТО, <laughs> заміняти Міністерство оборони.
А ви влітку в інтерв'ю казали, що є супротив. Хто вам заважає працювати і чи зараз стало працювати легше?
Трошки легше, бо ми можемо напряму подзвонити у служби забезпечення супроводу нам. Можливо, вони нам допоможуть. Можливо, навіть вони нам дадуть якийсь транспорт, якщо ми будемо дуже довго на них так сидіти, душити їх, давити, просити, вимагати, можливо. Тобто, ну, це така в основному допомога.
Мгм. Але ж у вас оперативна допомога, і тому сидіти і на когось тиснути – це не ваше.
Да, ми не звертаємося.
Це будинок, з якого вас, ви кажете, зараз виселяють, і це продукти, які ви збираєте.
Так, ми, ну, не лише продукти, звісно, це просто усе приготовано вже на відправку.
Угу.
Це все ми грузимо у машини, і машини їдуть на АТО.
А машина, водій і хтось з волонтерів супроводжує, так?
Іноді штурман. Власне, штурман необхідний для того, щоб, ну, поранять водія, штурман перехопить руль і так далі. Але ми завжди думаємо так: одна зайва людина, ми економимо кожен сантиметр.
Угу.
Одна зайва людина – це там два мішка берців, це два мішка картоплі. То частіше за все наші водії йдуть самі.
А волонтерів стало зараз більше є бажаючих зайти до вас, до фонд, залишитися і допомагати. Чи, ну, кажуть, що люди розслабилися, нібито там перемир'я в зоні АТО, і тому якось таке затишшя.
Волонтерів стало набагато більше. Волонтери, наш рух росте, і це чудово, але це і погано. Волонтерів стало більше, частина волонтерів пішла в політику, їм зараз трішечки не до волонтерства.
Угу.
От, але на їх місця прийшли нові волонтери. Нехай ця молодь поки що займається лише там шкарпетками, трусами та іншим. Вони ще не знають, де купувати приціли і так далі. Але вони працюють, вони щось роблять. Люди розслабились, розслабилась країна. Країна вірить в перемир'я, а ми не віримо, бо ми знаємо, що там відбувається. Бо ми якщо не там, якщо ми не їдемо туди, то ми на постійному телефонному зв'язку з бійцями. І ми знаємо, нам дзвонять, кажуть, от той, з яким ми вчора говорили, він сьогодні загинув. Отаке перемир'я. От, але люди цього не знають. Чому не знають, я не знаю. Можливо, біда в тому, що журналісти не досить гостро це показують. Можливо, біда в тому, що люди втомились, можливо, людям хочеться заховатись від війни. Від війни не можна ховатись. Війна не любить, коли від неї ховаються, вона тоді підбирається ближче.
Політики якось використовують волонтерство зараз, політичні партії, вони перед виборами допомагають і хочуть, щоб там на пакунках, там, особливо там наклеєчку якусь там свою від партії, від певного кандидата, якось вони входять в такий волонтерський рух.
Звісно, такі пропозиції були, ми на них не згоджуємось, ми не маємо права на них згоджуватись. Багато пропозицій було волонтерам вступити, ну, бути в списках тої чи іншої партії. Хтось згодився, комусь зовсім ніколи це робити. Ми працюємо на фронт. Наша робота зовсім в іншому.
Волонтери, які зараз йдуть у політику, вони там у Верховній Раді, якщо вони пройдуть, ви думаєте, вони щось змінять на краще, зможуть зробити? Чи це просто їх використовують для того, щоб вся партія зайшла у Верховну Раду?
Мені дуже б хотілося, щоб ці люди щось змінили. Але я знаю, що коли ти намагаєшся зламати отаку стійку систему, якою є система нашої країни, яку так довго вчили красти, яку, ну, довго робили такою країною, ви знаєте, через що ми пройшли. Ця система, її дуже важко зрушити, вона скоріше зламає тих людей, які хочуть її зламати. Але чим більше буде людей непрофесійних політиків в уряді, можливо, буде краще. Це нова хвиля, оці всі комбати, оці всі волонтери. Нехай ідуть, нехай ідуть, можливо, вони внесуть якийсь ковток свіжого повітря в наш уряд, який вже, вибачте, завонявся ще <laughs> Да, ще з часів Януковича. Одні й ті ж самі обличчя, одні й ті ж самі.
А ви з рук президента отримали награду за свою роботу.
Ще не отримала.
Отримаєте. Ну, ми сподіваємося, що ви отримаєте цю нагороду. Яка насправді для вас найвища нагорода? Медаль, гроші або що ще?
Найвища нагорода для мене, знаєте що, одна тарілочка, глиняна тарілочка, яку мені передали із Славянська. Там герб Славянська і подяка від людей, від місцевих людей, так, написано нашому фонду за нашу роботу. А за що, власне? За те, що коли Славянськ звільнили, ми по наводці, за проханням тих хлопців, які стояли там на блокпостах, хлопці нам сказали, що Славянськ на грані голоду. І ми повезли туди гуманітарний конвой. Один раз, другий раз. І ми не просто так роздавали на центральній площі, як багато хто робив. Ні, ми зв'язалися з місцевими волонтерами, і вони нам показали, куди, власне, де люди, які потребують оцієї гуманітарної допомоги. Оце найвища нагорода. Чому? Бо це ті люди Донбасу, це ті люди, які колись хотіли до Росії, які колись хотіли якоїсь ДНР, ЛНР. Зараз, побувши під ДНР, вони хочуть трішечки іншого.
А кажуть, що насправді, ну, кількість бажаючих зменшилась, так? Це нам по телебаченню кажуть.
Зменшилась.
Зменшилась, і ви це відчуваєте. Ви самі були в зоні АТО?
Так.
Саме у Славянську, так?
Славянськ, Краматорськ.
Мгм. І ви порадили там, ну, наприклад, всім з'їздити і подивитися, як насправді...
Порадила б. Я порадила б бути там кожному журналісту. Я порадила б бути там, можливо, навіть кожному громадянину цієї країни. Можливо, навіть я б мріяла про те, щоб один якийсь, одне місце, місто, одне село розбите, лишити пам'ятником цій війні. Люди повинні знати, що там. Коли ти попадаєш туди хоча б на один день, ти вже зовсім по-іншому все це сприймаєш. Ти розумієш, що ніяке це не АТО, це справжнісінька війна. Можливо, треба якось більше показувати людям оцієї війни. Можливо, треба не жаліти людей. Бо коли війна прийде в усю Україну, вона нікого не пожаліє.
Який настрій у бійців там на передовій, що вони кажуть, як вони спілкуються, взагалі, ну, там, бойовий дух?
Дуже різний, дуже різний. Власне, там як і добровольці, так і контрактники, і навіть багато срочників. Оці солдатики, які нещодавно мітингували під АП, Мало хто знає, що там було дуже багато солдат-фронтовиків, срочники, яких беруть за їхнім власним бажанням на фронт. Спочатку вони хочуть, ну, уже пошвидше відстріляти, щоб це закінчилось, там нам якісь гроші заплатять, а потім, коли в них вбивають уже перших товаришів, ці хлопці вже не хочуть відступати. Настрої там шалені. Хлопці стають чим далі, тим більш жорсткими, тобто вони кажуть, що ми звідси не підемо. І більше того, вони кажуть, ми закінчимо тут і повернемось до Києва, і почнемо розбиратись у Києві. От такі настрої.
А волонтерський рух в Україні. Ми сподіваємось на те, що ну, все одно будь-яка війна, вона закінчується. А що потім буде з волонтерським рухом? Велика кількість людей на цьому волонтерському русі зараз задіяна. А потім що ви будете робити?
Потім буде деякий час депресії. Я пережила це після Майдану. Мій фонд, який я організувала, він починався ще з Майдану. І коли Майдан раптово переміг, в мене було кілька днів депресії, я не знала, що мені робити, куди бігти. Але одразу діло знайшлось. Розумієте, дуже багато поранених. Нам прийдеться займатися пораненими біженцями, нам прийдеться займатися сім'ями, які лишились без годувальників, без батьків, без синів. Я думаю, що волонтерський рух так швидко не заглохне. Але багатьом все-таки ну, прийдеться переключатись на якусь іншу справу. Ну що ж, ми готові, у нас шалений досвід.
Багато хто, мені так здається, на волонтерському русі і заробляє, є якісь шахраї.
Є.
Як все ж таки знайти фонд, який насправді допомагає бійцям, а не збирає просто гроші на картку, а потім зникає цей волонтер?
Відслідковувати. Дуже уважно дивитись усі сторінки, які дає чи фонд, чи громадська організація, чи просто фізична особа, яка називає себе волонтером. Дійсно є шахраї. Я сама ловила двох. Двох. І це досить багато. Відслідковувати. Ось отаке, якщо волонтер показує, якщо він доїхав, він вже молодець, він вже щось повіз. Перевіряти чеки, перевіряти списки, слідкувати, що людина возить. Тобто не вірити нікому, перевіряти усіх.
Зараз яка нагальна потреба, чого потребує батальйони, як ви їх називаєте, загублені, з яким у вас є зв'язок?
Усього. Можливо, не потребують автоматів і кулеметів, але потребують танків <laughs> і мінометів. Ну, звісно, іде зима, зараз трошки потепліло, а потім знову буде холодно. У першу чергу це спальники, тепла білизна, не треба термобілизна, не обов'язково, хоча б просто тепла. Бушлати, нормальні бушлати, а не ті, які передає Міноборони. Вони горять за милу душу. І дощовики. Дуже багато треба таких покривів від дощу.
Ви казали, знову ж таки, влітку, що вам навіть погрожували. Були телефонні дзвінки.
Телефонні дзвінки з Росії, так.
А, з Росії. Тобто, я думаю, може, в Україні, ну, кому ви тут заважаєте, я не Зараз ні.
Зараз, ну, Зараз ми заважаємо хіба ну, тим людям, які живуть поруч, які чомусь не хочуть мати такий фонд по сусідству. Ну, можливо, їм не подобається, що дуже багато людей проходить, можливо, їм не подобається нагадування про те, що відбувається. Ну, тобто фонд поводить себе досить тихо і, власне, ніякого такого шуму галасу немає. Але чомусь їм це не подобається. Дуже смішні якісь у них вимоги. Кажуть, а чому у вас усі вірьовки завішані військовою формою? От чому ви це робите? Не треба цього робити. А от чому у вас бронежилети по всьому огороду? А ми фарбуємо пластини для бронежилетів і вкладаємо. Ну, тобто, отаке щось дитяче. Тобто, це виглядає так: заберіть від нас це, ми не хочемо це бачити. І коли вони, ну, це такий зріз, коли вони усе це кажуть, я бачу, мабуть, третину країни, мабуть, не хоче теж цього усього бачити. Вона ховається, не хоче, не треба, страшно.
У нас є фотографія з приводу пофарбованих пластин для бронежилетів.
Да.
А навіщо їх фарбувати?
Ну, вони вкладаються в кишеню чохла і дощі, сирість, вони будуть ржавіти, бронежилет зіпсований.
Угу. А багато чули ми про каски, які пробиває куля, і про неякісні бронежилети. Ви знаходите все якісне, каски, тобто вони там мають якісь там ГОСТи або там щось там ще.
Касками ми майже не займаємось, бо ми якраз в них дуже погано розбираємось, і ми не хочемо ризикувати, ми не хочемо брати на себе таку відповідальність. За бронежилети ми беремо відповідальність, бо це бронесталь, бо перш ніж доправляти бронежилети хлопцям на фронт, ми їх відстрілюємо добряче. Ми їх відстрілюємо з усіх видів зброї і <clears throat> Ці броніки, ми за них ручаємось. І коли потім з фронту нам дзвонять і кажуть, сьогодні ваш бронежилет врятував життя. Ви знаєте, от ми рідко плачемо, але у таких випадках ми майже, да, майже плачемо.
Це класно. А це правда, що більшість товарів – це контрабанда, які, так? Ну, тобто, ви потім не боїтеся, що Да?
Дуже боюсь. Дуже боюсь. Зараз нам пішли на зустріч, зараз нам допомагають уже проводити оці фури, проводити ці контейнери. Ну, як допомагають? Більш-менш, в кого є зв'язки на таможні, той швидше їх проводить. В кого нема, той і не проведе. Дуже боюсь, бо мене є за що взяти. Я не беру акти прийому передачі. Чому я не беру акти прийому передачі? Я не працюю з командирами, я не вірю командирам. Є дуже мало командирів, яким я вірю. Ми не віримо зампотилам. Ми не віримо. Ми знаємо, що отам в АТО вони вже побудували собі склади, і ці склади вже повні отого добра, яке привозять волонтери. І це все не видається хлопцям. Розумієте? А ми передаємо лише хлопцям.
Ні, ні, не розумію.
Ми і інші такі, які працюють напряму з хлопцями, ми передаємо лише хлопцям в руки. Я теж цього не розумію. Я не знаю, як так можна.
Ми про це чули і на Майдані, коли медикаменти звозили і їх завозили в якісь там дальні склади, а вони там, ну, тобто вони тут потрібні були.
Було. Було діло.
І я знову не розумію, якщо ви кажете, що в зоні АТО є склади, які заповнені всім необхідним, а їх не роздають.
Є.
Я не розумію, чому.
Є розбавлений бензин, є отакі речі, є економія на продуктах. Тобто є командири, які у першу чергу думають про бійців. У нас було знайомство з майором, який не хотів брати бронежилет, доки бронежилети не будуть у всіх його хлопців.
Угу.
Ну, тобто це якийсь ексклюзивний командир, вони такі є. Але їх дуже мало. На жаль, багато хто вважає, що кому війна, а кому мати рідна.
Діана Макарова, волонтер і засновник фонду Діани Макарової. Дякую, що зайшли до нас. Удачі вам, терпіння і багато сил.
Вам дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми повернемось.